Після мого неприємного знайомства з Zenless Zone Zero мені досить багато людей казало: дивись, є нормальні гача ігри. І мало на увазі під нормальними гача іграми тільки одну гру Wuthering Waves або ж Вуву. І знаєте що, не дивлячись на те, що я не дуже хотів заходити ще раз у гачу, я вирішив, що, ну, напевно, не дуже прикольно робити висновки про цілий жанр ігор, базуючись тільки на одній чи двох іграх, а конкретно на Zenless Zone, Геншину, який я грав, враховуючи, що вони обидві від MiHoYo, я вирішив спробувати Wuthering Waves. Ну і враховуючи те, що в інтернетах ходить думка, що Вува краща за ігри від MiHoYo, я просто не міг у це не пограти. І сьогодні ми і поговоримо про мій experience. Цей відос буде явно коротшим за відос по Zenless Zone Zero, бо я буду дуже багато на нього відсилатися, напевно, бо знову таки треба з чимось порівнювати. І давайте починати. І почнемо ми знову з самого початку, до моменту, коли мені ще не дали пограти. Бо я не знаю чому, але з цими гачами це прям біда якась. Ось я завантажив цю гру у лаунчері, їхньому, який качається. Заходжу, і, господи, мені знову потрібно, як і у Zenless, щось докачувати. І я не розумію, навіщо? Що ж там такого ось у всіх подібних іграх, що вам ще щось докачати у самій грі потрібно. Ну а після докачування необхідних матеріалів мене ще й компіляція шейдерів зустріла, що взагалі просто щось неймовірне. Я дуже хотів зайти з аккаунтом Гугла, і в мене не вийшло, мені довелося створювати аккаунт конкретно ось у цій грі, а не підв'язувати його під Google, як я заходив у той же Zenless Zone Zero, що, як на мене, дуже незручно. Але хоча б проблем з серверами таких, які були у MiHoYo, що мене постійно викидувало, тут не було, і я зміг хоча б нормально зайти. І далі давайте одразу поговоримо про сюжет. Мені казали, що Вува краще. Я, чесно кажучи, очікував і кращого сюжету. І я вже сподівався, як я на цьому відосі буду говорити: блін, тут прикольно, тут цікаво, але ні. Тут все також багато графоманії. Я намагався читати сюжет у різних моментах гри, але коли я чув, що типу нам потрібно йти трьома разними фразами за один діалог, то ну якось бажання читати хоч щось пропадало, і сюжет я Просто скіпав. І знаєте що? Так, скіпав, бо у Zenless Zone Zero ця кнопка скіпу була захована, і там потрібно було ще менюшку обирати, тут же скіпати сюжет максимально просто, буквально однією кнопкою. І це, о господи, дуже приємно. Можна навіть обрати, щоб коли ти протискав скіп, конкретні івенти скіпалися автоматично, і в тебе не питало, скіпнути це чи ні. Це дуже приємно, і через це грати у цю гру, ну у неї хоча б на відміну від Zenless можна було грати. Бо якщо у Zenless Zone Zero я програв п'ять годин, здається, я казав, із цих п'яти годин реально побігав десь півтори, відчув, значиться, головний геймплей, якраз таки через той ублюдський сюжет, якого там до хріна, то тут цих проблем не було. Я награв у Вуву годин двадцять і майже не дивився сюжет увесь цей час, я не іронічно грав, і напевно через це я зміг затриматися у цій грі так надовго. Але у будь-якому випадку, навіть не дивлячись на те, що його можна скіпати, не дивлячись на те, що сюжет мене сходу не задушив, тут все ще є проблема незакінченого сюжету, про яку я вже казав у відосі про Zenless Zone Zero. Ну, на жаль, ці ігри так працюють, що ми маємо одиночну гру, але маємо незавершений у ній сюжет, який буде виходити шматками, що, ну, моїй системі координат абсолютно неприпустимо, але сюжет у Wuthering Waves набагато краще, ніж у будь-якій грі від MiHoYo. Просто хоча б тому, що його можна скіпати майже увесь, і він не заважає геймплею. І тут логічно було б говорити про геймплей, але давайте спочатку про технічний стан гри, бо тут є про що поговорити. Одразу скажу, що графоній тут ну в рази краще за будь-яку з ігор MiHoYo. І також я не помітив принаймні таких серйозних багів з інтерфейсом, які були у тому ж Zenless Zone Zero. А чому тут кращий графоній? Бо все просто, гра працює на дванадцятому DirectX і підтримує ар ті екс. І здавалося би, що міг би дати ар ті екс у анімешній графіці, але тут зробили прям, ну, гарно. Мені принаймні подобається, бо увімкнення ар ті екс дозволяє прям по-іншому подивитися на усі головні міста. Всі ці відблиски, тіні і так далі. Блін, це виглядає прям дуже смачно. Але що виглядає несмачно, це оптимізація цієї гри. Господи, вона просто жахлива. Я не знаю, що вони з нею зробили, але ця гра просто відмовилася вантажити мою систему більше ніж на п'ятдесят відсотків. Як процесор, так і відеокарту. І це при тому, що в мене однаковий абсолютно, ну плюс-мінус десять кадрів еф пі ес, що у Full ейч ді, що у чотири ка, що у два ка. Мені здається, що це має трохи не так працювати, і постійні статери, які виникають при грі в Вуву, якби за це і говорять.
Об'єктивно кажучи, грати у деякі моменти було просто неприємно. І я не уявляю насправді, як у це грати, якщо ваша відеокарта і ваша система не перевищує дуже сильно реальні системні вимоги цієї гри. Бо я зміг плюс-мінус комфортно пограти просто тому, що в мене набагато потужніша система, ніж цій грі реально треба. А що буде з рекомендованим залізом, мені навіть уявити складно. Бо я намагався запускати цю гру на моєму ноуті, а там в нас шістнадцять п'ятдесят на чотири гігабайти і мобільна версія Ryzen. І о господи, це просто неграбельно. Навіть і у сімсот двадцять пі, у Full ейч ді воно ніяк не грабельно. І навіть на середніх налаштуваннях потрібно вже врубати ді ел ес ес і еф ес ар і подібну шляпу, бо воно просто статерить постійно. І об'єктивно кажучи, тут вже є питання до розробників, а чи варто було б сюди прикручувати дванадцятий DirectX і промені від Nvidia. Мені здається, що ну не дуже. І так, у лаунчері є кнопка, щоб запускати цю гру в одинадцятому DirectX, який ніби як має бути набагато стабільнішим, але ні, ніфіга це так за ітогом і не працює. Гра лагає так само і так само не може завантажити всю систему повністю. Не знаю я, звісно, що курили розробники, але насолодитися усією красою, реальною красою, я зараз не іронізую, графіки у Wuthering Waves, мені завадило те, як ця гра працює, бо продуктивність у неї просто жахлива. Ну а тепер давайте будемо переходити до геймплею. І так, грається це набагато краще, ніж той же самий Zenless Zone Zero. Анімацію ударів, таймінги атак і усе інше, що пов'язано з бойовкою, набагато приємніше. І тут вже реально можна розуміти і відчувати, коли тобі потрібно зробити умовний перекат, а коли проюзати конкретний скіл. Це безумовно прикольно. Але проблема у тому, що ми порівнюємо бойовку Wuthering Waves не з нормальними іграми, а з Zenless Zone Zero, у якому бойовка просто повний кел. А якщо вже порівнювати Wuthering Waves з нормальними іграми по типу, ну давайте скажемо, умовних Souls-лайків, і не дай Боже ще щось з серії Monster Hunter, то ми одразу бачимо, наскільки вона все ще дерев'яна. Я не знаю, як це описати, не дивлячись на те, що у це, на відміну від Zenless Zone Zero, було не боляче грати і не неприємно. Мені усе таки бойовки тут абсолютно точно не вистачило. Ну і також у Wuthering Waves мені не так сильно сподобалося, як у тому ж самому Zenless Zone Zero зміна персонажів. Бо у Zenless він прям залітав, і ти прям відчував імпакт від того, що ти змінив персонажа. У Wuthering Waves такого немає, це скоріше виглядає як звичайний скіл. Ну так, інший персонаж з'являється, так, є якась анімація, але вау-ефекту в мене тут вже не було. Ну і ще з приводу бойовки, я вважаю, що варто виділити бої з босами у Wuthering Waves. Блін, це було прикольно і мені не іронічно сподобалося. Деякі боси, безумовно, абсолютно ізічні, деякі трохи складніші, в них є досить цікаві атаки, і від них я, ну, уявляю хоча б, як вони можуть доставити тобі проблем. По порівнянню з нормальними іграми, бойовки з босами тут, ну, прям не дуже. Але якщо ми будемо порівнювати з тим же Zenless Zone Zero, який абсолютно супер казуальний і супер легкий, то тут бойовка просто рівня якогось Elden Ring. Ну і бійки з босами тут хоча б не викликають огиди після Zenless, принаймні. А від чого в мене був вау-ефект у плані геймплею, так це від того, що стаміна у Wuthering Waves розходується набагато повільніше, якщо ви не знаходитесь у бою, що дозволяє вам карабкатися по стінах більше, що дозволяє вам літати на глайдері більше. І це, знаєте, дуже приємно для дослідження світу, бо у тому ж самому Геншині стаміна, наскільки я пригадую, принаймні коли я грав, вона була постійно статичною, і вона ставала величезною проблемою навіть при дослідженні світу і максимально сильно тебе душила. У Wuthering Waves присутність стаміни не у бойовці майже не відчувається, від чого грати і досліджувати світ тут набагато приємніше. Ну а ще, до речі, мені дуже сподобався ось цей крюк, яким ти можеш пересуватися по містах. До речі, ще є завдання, які побудовані навколо механік цього крюка. Ти там можеш завдяки ньому підтягувати об'єкти, але я, на жаль, не записав футажі, але знайте, що таке є, і він, я маю на увазі цей крюк, як фіча, виконаний дуже непогано. Також, що мені сподобалося, що при виборі завдань можна одразу на них тепнутись. Гра тобі буквально пропонує перенесе тебе або прямо на завдання, або на найближчий маяк, який ти вже відкрив. Це дуже приємно і знову таки досить сильно відрізняється від Геншину, і ти не будеш витрачати зайвий час на біганину, що в цілому економить багато часу на те, щоб конкретно у гру грати, а не просто бігати і слухати срані діалоги, як це є в іграх від Міхоя. Ну і до речі, якщо ми вже заговорили про завдання, то тут я маю сказати ще й те, що мені не сподобалося. Завдань супер багато, прям неймовірно багато. Господи, про що казати, мені десь за годину геймплею висвітилося завдання, яке було в абсолютно іншому місці, континенті, яке ніби як абсолютно інша сюжетка. Ти годину пограв, ти тільки починаєш розуміти, куди все рухається і так далі. І тут тобі кажуть, ну брат, дивись, є завдання, яке абсолютно ніяк або тільки частково пов'язано з тим, що ти зараз робиш.
Ти хочеш піти на альтернативну сюжетку, і добре хоча б це, але тут є і завдання конкретних персонажів, і дейліки, і типу знаків питань у Відьмаку, я не знаю, як це описати. Їх дуже багато, через що, ну, мені конкретно, принаймні перші годин десять, було супер складно зрозуміти, що взагалі відбувається, що мені варто зараз виконувати, а що ні. І при тому тебе буквально таки бомбардують цими завданнями і цим контентом з самого початку гри, замість того, щоб плавно їх якось вводити, через що я неіронічно втрачався у грі, просто не розумів, що мені робити. І це мені абсолютно не сподобалося, бо ніби як гра просто намагалася показати: дивись, дивись, у мені багато контенту, але тобі цей контент поки не потрібен, бо ну come on, тобі би, ну типу, зрозуміти, як битися, зрозуміти основи гри, типу, ну, така штука, а не одразу дивитися на купу різних завдань. Якщо підсумувати секцію геймплею, то, блін, в мене двоякі відчуття. Бо якщо у Zenless я міг одразу сказати, що це лайно, то тут не так. Тут ніби відносно нормальна бойова система, відносно нормальна боївка з босами. Тут є багато приколів, супермалих фіч, які полегшують твоє пересування по всьому цьому світу. І це все прикольно, і воно якось не відвертає від себе, знову таки, як той же Zenless. Але й сказати, що мені прям неймовірно сподобалося, я не можу. Але come on, ми усі прекрасно розуміємо, що гача ігри це не про геймплей, ніфіга, це у першу чергу про персонажів. І тут з персонажами все так само нормально, як і у Zenless Zone Zero, як і у Геншині, да і як у будь-якій насправді гачі. Бо знову таки, що ми про це вже говорили, це головний товар цих ігор. Це те, заради чого люди будуть туди донатити, і що вони будуть купляти, це те, заради чого у ці ігри грають. І тут тобі на вибір є багато усього. Тут тобі є і лоліки, і дами з великими, скажімо так, гарбузами, при тому і там, і там, і чоловіки, і смазливі, і звичайні. І тут є персонажі, і яких зробили типу підсором'язливих, і рівно так само ті, які не соромляться абсолютно показувати усю свою красу. Але ось персонажі самі по собі, ну, типу, ну не дуже. <laughs> Ну, як і у будь-якій гачі, come on. Вони абсолютно не цікаві як особистості, а тільки як набір пікселей. Ну і звісно, що усюди тут є на цих персонажах наша прекрасна Jiggle Physics, яка робить їх ще привабливішими. Тут мені більше особливо то і немає що сказати, бо персонажі у гачі завжди будуть гарними, бо це усе таки основний прибуток.
Ну і тепер знову поговоримо про мою улюблену тему, через що все-таки Wuthering Waves вважати повноцінною грою, як на мене, не варто. Все це, що ми бачили, зводиться знову-таки до одного, до системи круток, до казино, коротше, так. Але справедливості заради варто сказати, що з самого початку мені здалося, що тут казино не настільки агресивне, як у тому ж Genshin Impact або Zenless Zone Zero, бо його не так сильно просували, бо знову таки тут мені не падав з десятої крутки або там з дев'ятої S персонаж. Персонажі тут не сипляться на самому початку, мені взагалі все випадало тільки по гаранту. І усе, що в мене є, окрім одного S персонажа, це все вибите по гаранту. А я зробив на секундочку близько сімдесяти круток. Так, до гаранту S персонажа я, до речі, не доліз. І знаєте що? Через те, що я подумав, що, господи, тут якесь не дуже агресивне казино, я вирішив задонатити. Не тому, що мені цікаво було вибити персонажів, а тому, що я хотів пруфанути одну свою теорію. Знаєте, це коли ви заносите у казік, вам завжди дають спочатку вигравати. Я знову таки про це вже у Zenless Zone Zero огляді казав. І я такий, типу, чорт, це ж казік, як же в нього занести? Чи дадуть мені винагороду за те, що я у нього заніс? Задонатив десять доларів. І знаєте що? З донатних круток мені випало два і персонажа. Так, це були дублікати, але вони випали не по гаранту. Коли до цього все, що мені падало, падало тільки по гаранту. Ну і конкретно на цьому усі мої думки про те, що ну тут не таке агресивне казино, як в іграх від MiHoYo, і закінчилися, бо це максимально класична схема казіку, яка, очевидно кажучи, працює і у Wuthering Waves. Мені здається, що ситуація з донатом тут є максимально показовою. Знаєте, вже наступний день я подивився на монтажі і поняв, що я толком то і не підвів висновки адекватно, бо це насправді неймовірно складно. Бо знову таки, якщо не брати до уваги казино систему, яка є у цій грі, то ця гра, вона абсолютно ніяка, і якісь висновки підводити максимально складно. Тут нема гарної бойової системи, але немає поганої. Тут нема гарного світу, але і поганого немає. Єдине, що тут є з поганого, про що би я сказав, це оптимізація абсолютно ублюдська, а також те, що тебе буквально бомбардують контентом, якби намагаючись показати, що ось в нас багато контенту, і все. Більше мені про цю гру сказати нема чого. Просто ніяка. Але звісно, що додавання казино у Вову все змінює, вона різко перестає вже бути грою і стає просто казино. Тим паче ви ось чули, як воно працює прям максимально канонічно для звичайних казіків. І сказати чесно, жодного задоволення від гри я не отримав, як і не отримав негативних емоцій, на відміну від того ж Zenless Zone Zero. А ось е, лудіком у вас ця гра у будь-якому випадку зробить, тому думайте самі, можете там підписатися, вподобайку поставити. А мій висновок по Wuthering Waves дуже простий. Мені не сподобалося. Ну а що думаєте ви? Пишіть у коментарі. Не прощаємося, скоро побачимось.